Працюємо. Хто стоїть за диверсантами, які застосовують вибухівку проти військових та поліцейських по всій країні? Чи знайдуть зачинщиків? Так. Хто стоїть? Це і так зрозуміло. Варіантів небагато, або ждуни, або рашисти, ті підараси. Давайте дивитися, чи знайдуть тих диверсантів, хто застосовує вибухівку проти військових, чи знайдуть їх не точечно, а оте гніздо зміїне. Для того щоб знайти зміїне гніздо, треба перевіряти дві інстанції. Перша інстанція е, має, е, вона пов'язана з держструктурою держорганом, е, перевіряючий орган якийсь той, хто. Той, хто видає дозволи, перевіряє, видає штрафи, тобто щось таке. І друга інстанція це транспорт. Це і є сама інстанція транспорту. Добре, чи знайдуть по факту і чи покарають? Це спишуть на тих гімніків, які знаходяться на болотах. Мов ми знаємо, хто це, ми знаємо, що це люди звідти, і ми не можемо їх просто фізично дістати. Але ми знаємо, хто це. А виродків, які тут на місцях знаходяться, ну основних а їх два 4 чотири людини. От, на жаль, вони поки що залишаться без покарання. Чому поки що? Тому що карму ніхто не відміняє. Чи дійсно майже 99% біженців повертаються на окуповані території, бо не змогли облаштувати нормальне життя на підконтрольній частині України? Окуповані... Ага. Чи буде вирішено це питання? Ой, чи правда те, що написано? Давайте так. Ні. Точно ні. 40% вже за кордоном. Це як мінімум. Відсотків 20, максимум 30 повертається. От, просто максимум. Чи нададуть нам держави-партнери системи протиповітряної оборони здатні захистити від ракети, якою Рашка вдарила по Дніпро? Чи буде у нас захист від такої ракети, як... якою вгатили по Дніпро? Чи буде у нас такий захист? Так, і ми з вами дивилися і бачили, що е, дуже велика підтримка і дуже велика допомога чекає нас у квітні від наших партнерів, в тому числі це буде захист е, неба, а також захист землі. Це те, що нам нададуть. Британія запровадила найбільший пакет санкцій проти рашистського тіньового флоту. Як це? Вплине на рашку. Санкції проти тіньового флоту. Як це вплине на рашистів. Дуже класно. Для них це просто подібно смерті, і для них це повна срака. Так що тут супер клас. Вони після такого. Дозволять себе е, іметь, тут по-іншому не, не, не скажеш, бо карта диявола. Е, аж трьом країнам, які будуть це робити просто з задоволенням, бо у рашистів не буде іншого виходу. Їм десь потрібно брати кошти, бабки, ресурси на цю трьохденну операцію, яка називається Київ за три дня. Чого ми їм і бажаємо в плані, щоб їх партнери з ними так і вчинили? Чи будуть в наступних обмінах фігурувати десантники і прикордонники? Обміни до кінця цього року? Перше питання, щоб вони сталися і відбулися. Обміни нас чекають з вами і радісні, і не дуже коли не дуже, мається на увазі, що повернуть нам людей або вже мертвих, або людей, які проживуть недовго? Чи будуть як там було серед них десантники-прикордонники? Так, десантники прикордонники, змішана. Змішана історія буде. Якщо будуть десантники-прикордонники, ну відсотків, мабуть, що 20-30 з усіх має це на базі. Байден закликав в Конгрес виділити додаткові 24 мільярди доларів для військової підтримки України. Цю фінансову допомогу запропонували включити до пакета рішень, щоб уникнути зупинки фінансування наступною президентською адміністрацією. Байден закликав виділити нам 24 мільярди баксів військової допомоги. Чи будуть вони виділені дійсно? Ні. Супер. Підтримка штатів в наш бік. Вони максимально будуть притримувати кошти, бо вони зараз не розуміють самі свого бюджету і що буде далі. Тати чекає Велике потрясіння. Чого це буде стосуватися? 200 гривень донат, дякую. Чого це буде стосуватися? Загалом системи. Це буде стосуватися абсолютно кожного. Це про кошти. Це про здоров'я, це про порядок в країні, щось знесено буде, щось змінено буде, щось підірвано буде. Отака От історія. І це не далеке майбутнє. Дякую.